У 2022 році понад 2 мільйони українців користувалися програмою «Доступні ліки». Лише на Дніпропетровщині 337 тисяч пацієнтів отримують препарати на постійній основі.
Програма «Доступні ліки» – це програма, яка поширюється на декілька видів препаратів для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, цукрового, нецукрового діабету, розлади психіки та поведінки, інші захворювання. І ця програма, вона почала працювати в 2018 році. І завдяки тому, що держава покриває видатки на цю програму, пацієнти, які мають хронічні захворювання, вони можуть безкоштовно користуватися препаратами для лікування тих хвороб, які я вже сказала.
Наразі у переліку є 462 препарати, з них 142 повністю безкоштовні, інші – з невеликою доплатою, повідомляє пані Наталія.
Я хочу інформацію донести до якомога більшої кількості людей, тому що, хоча і на аптеках є наліпки «Доступні ліки», і ми розповідаємо про це не один раз, але все ж таки бувають моменти, коли пацієнти не знають про те, що в них є така можливість, особливо це люди похилого віку, і пацієнти не знають, що додаються нові і нові <clears throat> препарати до програми «Доступні ліки», як, наприклад, наприкінці минулого року додались препарати для лікування хронічного обструктивного захворювання легень і для полегшення стану людей, які хворіють на хворобу Паркінсона. І от, власне, я стикалася з тим, що програма вже працювала, тобто ліки від хвороби Паркінсона вже були в реєстрі і можливо було отримати електронний рецепт на ці ліки, а пацієнти зверталися за допомогою, щоб зібрати волонтерські кошти або якимось чином допомогти літній людині, яка хворіє на цю хворобу. Тобто це не треба робити, тому що такі ліки є в аптеках за електронним рецептом.
Окремо Наталія Шуліка розповіла про електронні рецепти на антибіотики.
Антибіотики не входять в програму «Доступні ліки». Це знову ж таки є доступні ліки, а є електронний рецепт.
На якихось препаратах вони, так можна сказати, перекрещуються і можна отримати препарат безкоштовно. На інших препаратах, от як, наприклад, електронний рецепт на антибіотики, це виключно за гроші пацієнта. Знову ж таки, ввели у минулому році електронний рецепт, щоб запобігти цього самостійного лікування антибіотиками. Але ну, от вже пройшло 6, там, 7 місяців, і що ми бачимо? Статистика в січні. В нашій області виписали 12 тисяч рецептів на антибіотики, з яких погасили 466 всього. Тобто люди беруть рецепти, не розуміючи, ну, на що вони їх беруть, якщо вони не звертаються в аптеку, щоб погасити цей рецепт і викупити. Ну, тобто це така проблема, до якої, ну, більш детально треба розглядати і пояснювати, що це не безкоштовно. Антибіотики за ваші власні кошти.